Я тебе не ображаю.
Ображаєш, буває.
Людиною ніщо не повинно керувати.
Це що, Оля, наручники?
Хтось описує, це такі феєрверки емоцій.
Ми ж не зайчики і не рослини. Ми люди.
Вишенька – це інтим, а торт – це ця людина.
Вау, нічого собі, а я вам не заважаю?
Ця сфера також спотворена.
Може, не треба.
Привіт!
Привіт! Як справи?
Чудово! Я стільки всього накупила і тобі дещо придбала, не забула.
І що ж це таке?
Подивися.
Ну, ти інтригантка.
Угу.
Е, це що, Оля, наручники?
Ну так.
Н- навіщо? У мене ж навіть чоловіка немає. Взагалі я за традиційний підхід.
Ну якраз буде стимул знайти чоловіка. І взагалі, життя потрібно розмальовувати.
Такими фарбами? Не думаєш, це найкращий подарунок для мене?
Так, я твоя подруга. Нічого не знаю. Захочеш, потім викинеш.
От халепа, усміхайся, дійсно потім викинеш. День тільки розпочався, а у нас уже пригоди. До речі, наші гості-психологи також полюбляють пригоди. Саме тому свою розповідь вони почнуть про те, як вони познайомилися.
Коли ми знайшли одне одного, ми не були ще психологами. Ну, ми вивчали цю тему. До речі, одночас Віталік вивчав, і я вивчала цю тему. І ми коли, що найцікавіше, от ми так помітили, що в той час, коли я почала дуже сильно цим цікавитися, от просто про сім'ю, побудову сім'ї, як будувати здорові стосунки, так, якою потрібно бути дружиною, як вибирати чоловіка. В той самий час Віталік також почав дуже цим цікавитися. Ми просто порахували так по роках, ми ще не були знайомі.
Угу.
От. І познайомилися ми в таборі. Ми були двоє наставниками. Ну, зацікавилися в молодіжному таборі Кароліни Бугаз.
Це було дві тисячі п'ятнадцятий рік.
П'я... Скоро буде п'ять років, як ми разом. Як ми одружені, так, як ми одружені.
<laughs> Одружені.
Хм, немало я вам скажу.
Взагалі, от стосунки – це як, це як торт. Ось, це, ну, воно мало би бути от смачним тортом. А ось саме інтимні стосунки, ось це ось ця вишенька на торті. Ось, і часто, ну, вона класна, вона смачна, вона особлива, ось. Але часто от, <laughs> у нас буває так в цьому світі, да, що деякі, деколи люди починають з цієї вишеньки, їдять цю вишеньку, а потім переходять до торта, а виходить, що, ну, торт з арахісом, а у неї чи у нього алергія на арахіс. Ось, і не той торт.
Тому потрібно дізнатися склад торта, а потім вже приходити до вишеньки.
Так.
А от взагалі ці стосунки, вони придумані Богом як благословіння. Це особливий такий е, зв'язок е, двох людей, які дуже сильно люблять одне одного і довіряють одне одному. Тобто це єднання таке емоційне, фізичне, тобто це от такий найвищий рівень єднання.
Ми всі різні, і коли ми приходимо в ресторан, да, є у нас, да, така звичка, що, ну, там, думаєш, що тобі все можна, але нормальна людина, яка дійсно цінує себе, яка знає, ну, особливості свого здоров'я чи ще щось, вона спочатку ось подивиться, ну, з чого складається та певна страва. А якщо в тебе тим більше є алергія на певні продукти, да, там, продукти, які викликають алергію, вони підкреслені навіть чи іншим кольором. Ось. І потрібно ось спочатку дізнатися склад. Тобто потрібно дізнатися цю людину, ось яка вона, ось яка, які в неї характери, які... Тобто вишенька – це інтим, а торт – це вся людина, це вся людина.
Побудова стосунків.
Да, ти дивишся от на цей склад, ти вивчаєш цю людину, ти вивчаєш її. Чи тобі з нею, ну, буде добре, чи не буде добре. Ось.
Які у вас цінності, який у вас напрям? Бо що найцікавіше, перед тим, як дізнаватися, чи ця людина підходить тобі, потрібно знати себе. От яка ти знаєш, що в тебе є алергія на ці продукти.
Так, так, так.
Тобто, які у тебе цінності, який в тебе напрям, яке бачення на життя, чого ти шукаєш, яка ти людина, з ким тобі комфортно. І тоді от, ти вже маєш ці цінності, маєш те, от, на що дивитися, і ти вже не підтягуєш цю людину і стараєшся її змінити до того, щоб вона підійшла до тебе.
Так, так.
А ти вже розумієш, ага, от по цим критеріям ти не підходиш, все нормально, тобто ми всі різні.
Все, там тортів є багато, ось.
От, в тебе свої цінності, в мене свої, я буду шукати ті, які підійдуть мені.
<laughs>
Порівняння щодо їжі доволі реалістичне та дієве, адже з цим тортом тобі все життя жити. Краще спершу ознайомитись з етикеткою. Чим тут Майя зайнята? Дуже цікаво. Психофізичного задоволення в результаті свідомого порушення тих чи інших соціально детермінованих умов або табу. Це що за збочення такі? Ой, я навіть читати про це не буду. До речі, про проінформованість. Ми запитали, скільки відсотків молодих людей знайомі з даною абревіатурою і побачили, що сімдесят відсотків знають, а тридцять відсотків не знають про Б Д С М. Наступне запитання було про ставлення молоді до таких речей. вісімдесят чотири відсотки ставляться погано, а шістнадцять відсотків вважають, що Б Д С М – це добре.
Моя дружина любить е, романтичні фільми. Десь вона, значить, почула, що фільм «п'ятдесят відтінків сірого» – це романтичне кіно. І вона почала його дивитися. І потім мені за такими очима, вона просто найкристальнішої чистоти жінка. Вона мені: Юра, я почала такое смотреть. А воно, оказується, фу, така гадость. Я, чесно кажучи, не дивився це кіно. От. Ну, це про Б Д С М стосунки. Сама назва Вона закладає проблему, яка сьогодні існує у нас в культурі, в світі. Люди не вірять в те, що є біле, що є чорне, що є правда, істина і що є брехня. От є зло, є добро. Вони кажуть, ні-ні-ні, зло – це відносно, ти дивлячись, з якого боку подивитися. Зайчик скушав травку, от з боку травки це, звісно, погано, її з'їли. Ну, розумієте, да? А з боку зайчика це добро. А проблема в травленні, да, чи в бажанні. Це геть не, ми ж не зайчики і не рослини, ми люди.
І наші люди це взагалі використовують, це точно треба викинути. Добрий день, Марія Степанівна, добрий день. Та що ж це не до?
Потім викине.
Коли ми ще не знали один одного, е, я хотів стосунків, але я боявся їх. І я думав, де знайти, ось як навчитися, ось ті, робити от правильно, ось якось правильно себе поводити. Я знав цей закон притягування, що от подібне притягує подібне. Я тоді зрозумів, що мені потрібно ось стати тим чоловіком, для мене є приготовлена найкраща жінка, от найкраща дівчина. Але мені потрібно бути готовим до неї. Ось. І я пам'ятаю, що ми молилися ось там з хлопцями, там, щоб, щоб ми були готові до цих дівчат. Ми три роки про це молилися, ось, кожен, кожен вечір. І я пам'ятаю, я взяв всі книжки, які мені були відомі, ось для чоловіків чи ще щось, і я всі їх перечитав. <laughs> Коли я захотів побудувати ось ці стосунки правильні, коли я захотів ось бути цим найкращим чоловіком для тої найкращої дівчини, яка вже була давно призначена для мене, то от у мене притягнулося ось те, що притягнулося найкраще. <laughs>
От жартівники, яка ж ви весела пара.
Ти знову щось принесла.
Так, тримай.
Може, не треба?
Та заспокойся, це просто шоколадка.
Ну, добре. Вау!
Ага, правда класні?
Дуже гарні. А звідки вони?
Угу. Бачиш, Італія намальована. Клас, правда?
Да, давай їсти.
Давай. А де в тебе цукор? Так, цікаво, цікаво. То ти не викинула.
Та не встигла трошечки, чуть-чуть сильно так.
Угу. А затестити то не встигли?
Ні, ні, оце вже робити ми не будемо, Оль, не треба.
Ну давай, та спробуємо, чи взагалі вони працюють. М?
З дитинства от людина навчилася, що любов без болі, вона не існує. Проста любов, де тебе люблять без умов, просто так. Ось любов – це про біль.
Ти відчуваєш біль, після цього ти відчуваєш любов. Тільки так.
От коли ти запитуєш людину, от що для тебе любов? Хтось описує це такі феєрверки емоцій, от, а хтось описує щось таке спокійне і стабільне. Є різні бачення, і всі вони походять з сім'ї, тому що е, спершу ми бачимо любов від батьків до себе. Тобто таким чином ми сприймаємо, і таким чином ми обираємо партнерів, таким чином ми розуміємо, що є нормою. І коли от тато б'є дівчинку, от коли от є таке насилля в сім'ї, дівчинка маленька, вона не розуміє, от як от оця близька людина, яка от про мене турбується, от як вона піднімає на мене руку і з такою жорстокістю до мене ставиться. От, тобто такий дисонанс в голові. Але через те, що вона маленька дитина і вона не може з цього піти, тобто вона беззахисна, вона е, розуміє, що їй, ну, так, підсвідомому рівні, так, що от, е, потрібен затишок, потрібен будинок, потрібна їжа і так далі. І ті базові потреби і турботу вона отримає разом із тим, що тато її б'є.
І дитина потім шукає ось цього приниження, що вона хоче принизити свого чоловіка в інтимі, чи навпаки хоче, щоб її обзивали, щоб її принижували, бо тому що вона ніби повертається в дитинстві і переживає ось ці зараз ці всі самі почуття.
І що робить така дитина? Вона, виростаючи в такому середовищі, вона вважає ось це нормою. Або навпаки, вона повторяє цю модель. Це дві крайності. Я буду все робити, щоб не повторити, або я просто повторяю. А потрібно створити нову модель, потрібно взяти правильний приклад. Коли ти з людиною і ти в стосунках з нею, ти спокійний, тобі добре, ти можеш довіритися, ти знаєш, що тебе не ранять, не принижать, так? Тому що у вас от є ось такий дуже класний, міцний зв'язок. А не тоді, коли ти не... От є люди, які не можуть бути в таких стосунках, їм не цікаво в таких стосунках, їм потрібно цей драйв, їм потрібні оці качелі, їм потрібне от відкинення і тут прийняття, відкинення, прийняття, їм так цікаво, їм потрібно, щоб виникали от оці емоції. Таким чином, тільки таким чином вони сприймають любов. Коли вони бачать адекватно, наприклад, така дівчинка, якщо вона бачить адекватного здорового хлопця, він просто їй не цікавий. А от аб'юзер, все, вона, вона буде жалітися, вона буде розказувати, як він там до неї погано ставиться.
Да, як він її вибив, чи ще щось, чи принизив, чи...
Так, але вона, але вона залишається. І це так дивно, от, а насправді а, це нас нищить.
Як сказав Аристотель, щастя – це сенс і призначення життя. Тож краще поглянемо на статистику опитувань. Отож, на запитання, для чого взагалі існують особливі стосунки у подружжі, стовідсоткова відповідь про дарування радості. Наступне важливе питання – чи є вірогідність, що людина може бути залежною від збочень? І дев'яносто два відсотки голосують, що так, решта вісім не погоджуються.
Я вважаю, що а, інтимні сексуальні стосунки – це дар Божий. Він закладався з якоюсь ідеєю.
Угу.
І як ми маємо спотворення різних речей в нашому світі, звісно, і ця сфера також спотворена. Коли хтось якимось чином використовує сумнівні речі, це постійно а, допомагає розвитку і егоїзму, і порушення, в принципі, стосунків, тому що це є якісь елементи пригноблення, чи там агресії, чи якісь, ну, елементів, які не є, в принципі, ну, для нас, для нашої психіки нормальними.
Угу. Цікаво, цікаво те, що, розумієш, коли людина приходить до сексопатолога, я консультував таких людей. Значить, вони кажуть, у нас не є пригнічення, ми від цього отримуємо задоволення. Садист з мазохістом собі зустрілися і насолоджуються. До речі, ці стосунки пов'язані там з актами агресії, яка тісно пов'язана з безпосередньо сексуальним збудженням. Тобто це вже не є нормою. Я бачу як лікар-психіатр, що всі проблеми позамежових там чи крайнощів в сексуальному житті – це проблеми неправильної освіти. Дитина десь щось побачила, вона або дивилася порнографію, або людина має досвід з цим, або вона десь мала гачок, за який вона зачепилася, і в її мислення і підхід до цього.
Так, і мозок зв'язав це з такими відчуттями, і, і тому воно так працює.
Так, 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 так. Однозначно. Завжди, завжди. Не було ну, жодного разу у мене людини, щоб яка от така табула раза, чиста доска, прийшла, каже, мені подобається такий-то секс. М-м. Відповідь проста. Треба пошукати, де була проблема, розкопати її, пропрацювати, стати на білу сторону і насолоджуватися далі нормальним, адекватним, повноцінним життям.
Зараз, зараз все буде добре.
Ау! Оля, ну це нормально взагалі.
Вибач.
Ну скажи мені, де можна було загубити ключі?
Я не знаю, вони, вони були, чесне слово.
Та ну, до чого мені твоє чесне слово? Зараз Рома має прийти, а, а ми отут оце робимо. І що він буде думати?
Майя, привіт. Вау, нічого собі, а я вам не заважаю?
Я тебе не ображаю?
Ображаєш, буває. Я тебе теж буває ображаю.
Буває. Ні, це про інтим йде мова.
Але, <laughs> ясно, ні.
У всіх нас були якісь травми в дитинстві, і всі ми щось пережили. І нам потрібно от визнати і прийняти, що от, ну, це з нами сталося. І це нас не робить ні, ні кращими, ні гіршими. Ось ми просто от з нами це сталося.
І от оце прийняття, воно допомагає нам відпустити минуле. Тобто ми не живемо в цій е, травмі, тобто в цій вселенні, там, де от постійно відбувається ось е, такий вид стосунків, і я це саме шукаю в майбутньому.
Так, так.
Ні? Це дає мені сили вийти е, в іншу вселенну, так?
Угу.
Тобто працювати, тобто я залишила минуле в минулому, от є те, до чого я хочу дійти, над чим я працюю.
Любов – це про, про добро.
Яке ти несеш. Це не про, це не про те, що от руйнує щось тебе. Якщо тебе щось руйнує, це не про любов. І коли ось є якісь стосунки, де хтось когось принижує чи ще щось, ну це не є будівництво, це не є добро. Ось. І це не будує тебе, значить, це не про любов.
Друзі, бажаємо вам кохати та бути коханими і зміцнювати це чисте почуття кожного дня.
Камери включені? Так. Чудово.
І... Ага. <laughs>
Не зайнята?
Привіт! Ні. Як справи?
Як у тебе?
Дай ковтнути водички, будь ласка, раз.
Що?
Ковтнути водички, якщо можна.
А, да.
Тобі не показалось.
Слухай, нас оточили. <laughs>
Мені потрібно до... Так, секундочку. Ну, дивися, вже поламала.
Так треба виключити світло, воно всяке. Як не одне, то друге. Якщо не качки, то <laughs> сирена.
Ага.